В Україні з'явилась сімейна послуга з видачі паспортів. Тепер громадяни України можуть одночасно оформити документи собі та дітям. Про це повідомили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, батьки можуть оформити одночасно ID-картку та паспорт для виїзду за кордон для себе, собі ID-картку та закордонний паспорт, а також закордонний паспорт для дітей до 14 років, собі ID-картку та закордонний паспорт для дітей до 14 років. Отримати таку послугу може один із законних представників для особи, яка не досягла 14-річного віку, особи, яка визнана судом обмежено дієздатною або недієздатною. Для отримання послуги необхідно подати заяву та відповідні документи до підрозділу Державної міграційної служби, центру обслуговування «Паспортний сервіс» в Україні чи за кордоном або у ЦНАП. Якщо дитині, якій оформлюють закордонний паспорт, виповнилося 12 років, її присутність при поданні документів обов'язкова.